Дома господарі цього дому? Відчиняйте хатку, слухайте колядку.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множилися тутки і здоров'я, і здобутки.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку, не біда, двері швидше відчиняйте, генератор запускайте.
Колядую, колядую, генератор носом чую. Коляд, коляд, колядниця, дайте ж трохи зарядиться. Генератора замало, дайте, дядько, на соляру. Без зарядки не підем, дайте, тітко, на модем. І вайфай роздачу бачу, дайте трохи, бо заплачу.
Колядую, колядую, перемогу носом чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, щоб летіло і взривалось, ворогам щоб всім дісталось, українцям мирно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Хай у вас будуть і ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі,
І веселі! Дякую.